супер тямусі персонажі, як ми, не можуть все перепоскудити. Привіт, я Петуня, технолог смаків на заводі Жувальний Гумок. Оу, дай спробую. Є. Ого! А ви де працюєте? Оу, ми старомодні ризикові хлопаки. Час реалізувати наступний етап мого плану. Усе буде моєм! Відбувається щось дуже дивне. І з цим треба щось робити. Що нам робити, що нам робити? Треба битися. Може ми не найкращі бійці. Ти доягу. А ти за дротка. А я просто простонутий касур. Вибачте. Та якщо ми триматимемося разом, все буде добре. Пора і спекатись раз і на завжди! Сподіваюся, це надміцне скло витриме! Це скло не надміцне! <грає> Ми нічого не боїмося! Начувайся! Прошу подивитися у першому ряду, як я підриваю землю! Подися ну, так на мене. Ми... Оце. Два поросяти і качка! рятує <плес> життя. Луні Тюнс. Рятувати планету. Треба діяти швидко. І лише один з нас може зробити цю ро ро роботу. ДА? О, ні, тільки не качка! Скоро у кіно.